Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами будемо зшивати відкриті петлі лицевою гладдю. Це у нас плечовий шов. Складаємо виворотніми петельками, виворотніми, будемо зшивати відкриті, відкриті петлі трьома спицями лицевою, лицевими петлями. Ниточка повинна бути у нас на другій спиці від нас, для того, щоб зшивати. Перші петлі ми пров'язуємо по одному разу, наступні по два рази. І в нас виходить, тут ми в'яжемо першу лицеву, другу виворот, другий раз виворотньою. Якщо не збитися, ці перші петельки ми пров'язуємо по разу, інші по два рази. Нам треба пров'язати буде. Перший раз ми в'яжемо лицевою, другий раз виворотньою. Тут ми в'яжемо перший раз виворотньою, другий раз лицевою. Перші петельки пров'язуємо по одному разу. Зразу пров'язуємо цю сторону, що до нас, лицеву. Ниточка, відриваємо ниточку в три-чотири рази більшу, чим вам потрібно буде зшивати. Лучше більше, чим потім, щоб не дов'язувати нам ниточку. Так, починаємо зшивати. Цю перші петельки пров'язуємо по разу. Тут вона в нас вже пров'язана лицевою, пров'язуємо її виворотньою. І протягуємо ниточку. Знімаємо зі спиці. Пров'язуємо другу петлю, петлю лицевою і залишаємо на спиці. Протягуємо ниточку. Переходимо на другу спицю, пров'язуємо першу петелечку лицевою і знімаємо її, протягуємо ниточку, цю петелечку знімаємо. Пров'язуємо другу виворотньою і залишаємо на спиці, протягуємо ниточку. Протягнули. Тепер дивіться, тут пров'язали виворотньою, значить тут ми будемо зараз в'язати виворотньою, буде дві виворотні. Потім цю в'яжемо лицевою і там лицевою. Залишили, переходимо на цю спицю і в'яжемо її виворотньою і знімаємо. Пров'язали виворотньою, протягнули ниточку, зняли. Другу пров'язали лицевою петелечкою і залишили на спиці.
Тут пров'язали лицевою, це що другий раз пров'язується, і знімаємо зі спиці. Наступно пров'язуємо виворотньою і залишаємо на спиці. Тут пров'язуємо першу, на першій спиці пров'язуємо виворотньою і знімаємо зі спиці. Наступну пров'язуємо лицевою. Перший раз ми її пров'язуємо. Пров'язуємо лицевою і залишаємо на спиці, ниточку протягуємо і залишаємо на спиці. Тут пров'язуємо на другій спиці лицевою і знімаємо, протягуємо ниточку, наступну в'яжемо виворотньою і залишаємо на спиці. Ця, що перед нами, переходимо на цю спицю, пров'язуємо виворотньою, знімаємо петелечку і пров'язуємо наступну лицевою. Перший раз ми її пров'язуємо, вона у нас лицева. Другий раз на другій спиці пров'язуємо лицевою і знімаємо зі спиці. Дуже легко, головне не запутатися і не затягувати тут ниточку. І виходить у нас лицева гладь. Покажу вам, як закінчити плечовий шовчик. Залишилось у нас дві петельки і ниточка в нас на другій спиці. Нам треба зараз пров'язати виворотню петелечку і зняти лицеву останню пров'язати. На другій спиці нам треба пров'язати лицеву, у нас дві залишилося, зняти і пров'язати виворотню. Останню цю ми пров'язуємо виворотню, у нас вона другий раз пров'язується, і зняти, знімаємо. І останню на цій нам потрібно пров'язати лицевою.
І протягнути ниточку. Ниточка залишиться, рукавчик можна зшивати нею. І так виходить у нас такий трикотажний шов лицевими петельками трьома спицями. Використовуйте, у вас обов'язково все вийде. До зустрічі!